На території Білківського старостинського округу, що входить до складу Тростянецької громади, сталася надзвичайна подія. У результаті підриву на міні постраждало декілька осіб.
Поправлявся, як гугонула, і собака бідолага заскочила, шерсть полетіла. Ну, дебело бахнуло. Я думав, що ракета чи летить, чи щось таке. А тоді вискочив, я думаю, може, машина там щось таке. Коли глянув, дивлюся, ребята, я до них побіг, може, вам пособити що-небудь, та ні.
За словами старости Білківського старостинського округу Олександра Оношко, цей міст раніше був єдиним сполученням між селами Білка та Микитівка, а також Вишневе. Під час проведення ремонту моста, який підірвали під час окупації, бригада наїхала ескаватором на міну. Постраждало четверо людей. Ремонтні роботи були запланованими і почалися ще на початку березня.
Я швидку викликав.
А ви тут знаходитесь?
А ви з ними були?
Я був в цей момент.
А, приблизний час, коли це сталося, пам'ятаєте?
Е, Десь, е, напевно, півдругого. тринадцять вісімнадцять я отут їхав якраз, під'їжджав перший, а потім, ну десь, да, десь так, я думаю, плюс-мінус.
тринадцять двадцать пять наложили жгут.
Хай тринадцять двадцять п'ять.
Угу.
Хай буде так. Він наїхав к- лівим колесом.
А скільки приблизно вже часу ви тут працюєте? Це перший день чи це ж?
Ні-ні-ні, це не перший день, це ми тут працюємо ще з шостого березня, перший виїзд саме сюди на мост.
Мгм.
Ну і ви ж пересувалися по тій території, де був підрив?
Е, з, ну, пересувалися, там і матеріал у нас лежав.
Постраждалих швидка екстреної служби повезла до Охтирської лікарні.
І скоро приїхала, напевно, ну, хвилин через тридцять, напевно, да, не, не, не мен-, не менше, це точно.
Так, через полчаса.
Дві карети забрали чотирьох чоловік.
Під час перебування на місці подій працівниками Де Ес Ен Ес було знайдено ще два вибухонебезпечних предмети. Наразі проводиться розслідування по цій надзвичайній ситуації. На місці працює слідчо-оперативна група, вибухотехніки та співробітники Де Ес Ен Ес, які з'ясовують обставини події та перевіряють місцевість на наявність вибухонебезпечних предметів. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.